Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати, друзі. Такого ще для мене ніхто не робив. Сьогодні це буде вперше таке на моєму каналі. Друзі, я просто в шоці. У мене емоції просто зашкалюють. Ну, чесне слово. Мені прийшла посилочка. І ми зараз будемо з вами її розпаковувати, друзі. Мені прислала посилочку моя глядачка. Дівчина, її звуть Олена. А ми з нею познайомилися в цьому році. Просто на Ютубі познайомилася. Вона дивилася моє відео і написала мені стосовно замовлення. Вона замовляла в мене і Oriflame, і Avon. І так ми з нею потім познайомилися і почали навіть переписуватися. Ну, це прям для мене взагалі вау, таке, знаєте, щось. І тут вона <laughs> мені прислала посилку. Друзі, це вперше для мене таке. Я просто в шоці. Так, зараз я візьму ножиці. І зараз будемо дивитися. Я цю посилку, друзі, забрала вчора ввечері. І щоб ви розуміли, сьогодні вже наступний день і вже теж майже так вечір після обіду. Це яке в мене терпіння, ви розумієте? Так, посилка, друзі, тут. <laughs> Скільки я тут дивлюся? 5 кілограмів. Ого! Так, зараз ми будемо її розпаковувати разом. Я просто хочу, щоб це, знаєте, залишилося для мене як така пам'ять на моєму каналі, щоб я потім могла теж це передивлятися. Ну, тому що для мене це дуже-дуже цінно. Так, зараз я отут її розпакую і повернусь до вас. Я навіть гадки не маю, що тут може бути. <laughs> Ще така важка. Що такого для мене ще ніхто не робив. Так, і вже тривога лунає. Ой. Можемо, в принципі, тут не відкривати, тому що тут буде воно ось так відкриватися. Так, друзі, дивлюся. І так. А що тут у нас таке? Що це? Так, ну вам так не видно, давайте. Оп. Ось так я поставлю її. Що тут? Веган, це щось eat веган. Так, і щось beauty. Щось їстівне і щось косметичне, я так думаю. <laughs> Що це таке? Так, зараз будемо відкривати. Я хочу так просто обережно, щоб не порвати.
Так, можливо, я зараз просто камеру трошечки по-інакшому поставлю, щоб і мене було видно. Так, ну, якось ось так. Я сподіваюся, буде все видно. Так, <laughs> що тут таке може бути? Так, я хочу це обережно зняти. Так. Ну, друзі, це як, знаєте, це я зараз так відкриваю, типу, як оце я таке люблю, знаєте, ці б'юті-бокси, щось таке запаковувати. Ой, я прям дуже це люблю. Ну, я, до речі, я ніколи ще нічого такого не отримувала, та я взагалі нічого такого не отримувала, але я люблю робити там якісь типу б'юті-бокси, і я навіть знімала відео про це. Так. Ну, це точно б'юті-бокс. <laughs> Так, перше, що я бачу, до речі, я про це сьогодні навіть думала. І попередній день якось думала. Так, давайте я скажу зразу, що це... Так, це... <laughs> Боже, як мило! Ще така прищіпочка тут. Дивіться, такий кактус. Ой, гарно. Так, і воно тут прям вау! Це для вмивання, це пов'язка на голову та на рукавнички. І ще такий колір, такий прям смарагдовий, такий зелений смарагдовий. Мені дуже подобається. Я про це, до речі, я дуже багато, я ж кажу, разів про це думала. І ось напередодні я теж про це думала, але якось так, знаєте, ну не знаю, чомусь я собі їх ніколи не придбала, в мене ніколи цього не було. Тому що я коли ще вмиваюся, друзі, в мене усюди <laughs> так вода, скажімо, і по рукам вона тече. Ну, а це прям вау! Ну, це клас! Взагалі в захваті. Дуже так мило. Дуже клас. І ще ж кажу, така прищіпочка. Ось я люблю теж такі деталі. Дуже класно. Прям вау. Вау, вау, вау. <laughs> Так, що наступне? Це якраз я теж її хотіла. Я ще дивилася, я там, ну, в Сінсеї щось передивлялася, думала ще, ну, і теж просто на сайтах десь. Це гірлянда новорічна, друзі. Вау! Якраз супер! І тут ще так намальовано, є фото, типу, можна її в пляшечку, можна так покласти, вона буде світитися гарно, або просто якось можна для композиції, і тим паче я коли там роблю якусь, ну, типу, предметну цю зйомку, можна також використовувати. Вау, дуже класно! Ну, так, Олена в мене вгадує, що мені прям потрібно. Дуже супер, це прям зараз буде потрібно таке. Що далі? Далі. Ось такий милий пакетик. <laughs> Вау!
Так, і тут у нас, я бачу, це бальзам для губ, я так розумію. І він пахне. Чи що це так пахне? Ну, ось такий бальзамчик. Так, і тут ще, по-моєму, бальзам. А це теж бальзам для губ. Це з вишнею. О, і, до речі, це фірма Бале, як правильно, я точно не знаю. Дуже класна. У мене колись був від цієї фірми гель для душу, там щось якось він так називався, типу морозні фрукти чи щось таке, дуже так мені подобалося. Це дуже багато років тому було назад, але я знаю, що ця фірма дуже-дуже класна. Ой, клас! А бальзами, до речі, для губ я ще не пробувала від цієї фірми, тому буду пробувати. Ой, супер, дякую. Так, що ще? А, ну тут... Так, ну тут листівочка, але це... Ага! Листівочка, і тут написано «Відкрити 16 листопада 2025 року». Що в нас, друзі, 16 листопаду? 16 листопаду в мене, друзі, день народження. Так. Тому я буду відкривати саме на день народження цей лист. Тому, друзі, будь ласка, <laughs> хто хоче мене теж привітати з днем народження, так скажімо. Можете присилати мені теж подаруночки, я не відмовлюся. <laughs> Потім ми так разом будемо знімати. Я ж кажу, для мене це вперше. Ой, ще такі наліпочки. Be Bravo Like Ukraine. Ой, клас. Ось такі клас. Дуже подобається. Так, що тут у нас ще? Це, напевно, маска для обличчя. Теж фірма Бале. Бале. Дивіться, я таку ніколи ще не бачила. Вау! Дуже люблю я теж все, що з кавою пов'язано. Дуже класно. Теж такі милі наліпочки. Стікери. Клас. Ой, я не можу. Так, далі у нас маска є для ніжок. Та, я в шоці, якщо чесно. Далі. Так, що це ще? Bubble Cream Mask. Ага, це, мабуть, бульбашкова маска. Ага, так, дивіться, друзі. Це бульбашкова маска. І тут позаду ще ось цей шкрибочок. Ви, друзі, до речі, теж не повірите, але я про нього теж думала, тому що я ще з мамою по телефону якось розмовляла, вона казала, що в тебе немає такого шкрибочка <laughs> для обличчя, що робити масаж. Я кажу, що немає. Я кажу, що просто коли вмиваюся, там буває теж, ну, проходжуся по масажним лініям, ну і все.
А вона сказала, що у неї недавно він з'явився ось такий, і вона каже, що є результат, бачить, і каже, щоб я його теж десь такий придбала. І ось, дивіться, Олена мені подарувала. Ну, це взагалі клас! Буду користуватися тепер. Ось так. Ну тут прямо <laughs> цей б'юті-бокс я не можу. Я не можу. Чесно. Це теж маска, але це маска для волосся. Так, beauty mask. Угу, hair. Ось така, дивіться. Дуже-дуже дякую, дуже дякую. Так, потім, це теж маска для обличчя. Ось така. Ну, все, тепер маски в мене. Маски в мене є. Я люблю маски. Від фірми теж Balea. Це в нас цукровий скраб. А як він пахне? Дивіться. Ось такі дві сашетки. І тут, ну тут, я так розумію, і тут, і тут, мабуть, скраб іде такий. Ось такий. Теж ніколи таким не користувалася. Теж спробую. І він пахне, до речі. Угу. Вау! <laughs> Клас! Теж Balea. І теж це в нас, ну, це теж щось для обличчя, я дивлюся, щось таке. Але поки я не повністю зрозуміла, що тут написано, але я обов'язково розберуся. Але я думаю, що це, ну, це, скоріш за все, щось для обличчя, типу скраб. Ну, я так думаю. Або це як маска. Так, це, мабуть, це маска, типу маска скраб, скоріш за все. Ось так. Ось такі теж дві сашетки. Так, теж від Balea. Це теж якась така, так, масочка для обличчя. Дивіться, яка. Ще такий колір дуже приємний. Я дуже люблю такі кольори. Клас. Ой-ой. І ще маска теж від Balea. Ну, я ж кажу, я люблю цю фірму Balea. Ось така, це в нас з фісташкою та ваніллю. Ось така, теж тут дві сашетки. Теж вона пахне. Угу, так, <laughs> клас. Так, це в нас ось така листівочка, і на неї ось такі, ну, пробнички цих парфумів. І тут можна відкрити ось так от куточок і понюхати. Так, це і ті, і ті, я дивлюся, жіночі. Давайте ось ці темненькі я понюхаю. Мені дуже цікаво. Я таке теж ще ніколи, <laughs> до речі, ці такі парфуми я не пробувала з цієї серії. О, це прям, це такі дуже такі важкі, якісь, типу як тут уд чи щось таке. Амбра, ну щось дуже таке важке, знаєте? Але приємний, він потім розкривається так дуже приємно. Так, і ось ці білі я хочу ще понюхати трошки.
А ці білі щось мені нагадують. О, оце для мене прям взагалі клас, підходить мій аромат. Оці чорні, вони важкуваті, ось дуже такі важкуваті. Але ну, вони теж приємні. А ось цей білий флакончик, це... Ой, це прям такий, знаєте, ну це якийсь такий дуже популярний, до речі, аромат. Він якось називається Pure Musk. Ось цей білий, ось він мені подобається. Дуже приємний. Вау, дуже приємний. Я б, мабуть, собі хотіла такий, напевно, невеличкий пробничок. Олена, дякую. Ага, це просто така буде наліпочка. Dream Keeper. Ось така. Такий котик. І ще листівочка. Ага, ну це такі ж самі будуть аромати, які я теж тільки що пробувала. Клас. Так, друзі, з поверненням. Продовжуємо дивитися розпаковку святкового б'юті-боксу. Так, що тут далі? Так, це в нас крем для тіла, ось такий. І він іде як SPF. Так, ось так він відблискує. Ось так. Ось такий. Далі. Так, це в нас... А що це в нас таке? Сироватка і, ну, це щось для обличчя. Ось такі ще пробнички. Це щось для обличчя. Я потім буду перекладати і читати, тому що тут я, ну, не можу поки зрозуміти, що тут прям точно так написано. Сироватка для під очі, а тут, мабуть, буде, ну, тут, мабуть, буде просто крем. Так, ось такі. Що тут ще? Я тут бачу ще каву. До речі, каву я взагалі п'ю, люблю Нескафе. Це в нас кава тут Якобс. Якобс, до речі, ось цю саме я ніколи не пробувала. Це Якобс 3 в одному класік. І вона така повинна бути, як оці, ну, вона не чиста така кава буде, а як типу з пінкою буде щось таке. О, це, ну, це я люблю. Каву я дуже люблю, тому буду ще пробувати ось таку каву. Так, і ще кава, і ще, вау! Супер. Так, далі. Це в нас теж від фірми Balea. І це в нас, я так розумію, тонуючий шампунь. Якось так, напевно. Ось такий, дивіться. Такого взагалі в мене також, нічого в мене такого не було ніколи. Тут 200 мл.
Ну так, я думаю, що він буде як тонуючий, тому що тут відтіночок є ось такий. Не знаю, не користувалася я таким. Буду пробувати. Далі. О, я таке теж дуже люблю. І такої форми, до речі, в мене ніколи не було. Це заколочка крабик, друзі. Дивіться. І такий дуже класний принт. Ой, дуже мені подобається. Така теж затишна. Вау, дуже мені подобається. Клас. Це я люблю таке. Так. О, і якраз такий ще, дивіться, крабик, який я взагалі люблю цю форму. У мене теж такий. А, ні, зараз у мене не такий. Так, взагалі, ось такої форми я намагаюся купувати крабики, тому що вони мені дуже сильно подобаються. І я беру, ну, стараюся брати чорні, якщо є, то беру чорні. І ось якраз вона теж мені такий прислала. Вау, клас! Дякую! Дякую. Ось ця форма краба мені дуже сильно подобається. Ось прям можу рекомендувати цю форму. А далі тут теж я бачу пробнички. Так, тут пробнички Garnier. Ну, це буде для обличчя тут. Я так розумію, це тонер. Ну, тут їх багато. Ну, я так не буду їх розподіляти, вони просто ось тут у купці. Так, і якийсь ще пробничок. А що це таке? Щось пахне. Не знаю, я поки не зрозуміла, що це таке. У мене тут дійсно стільки всього, я прям в шоці. Так, і ще пробничок ось цього, чого я не знаю, що це таке. Так, далі. Я бачу тут іще купу пробничків всяких. Я, до речі, люблю всякі такі пробнички, тому що якщо не знаєш продукт, щоб не брати його великий, я люблю ось теж такі маленькі брати і тестувати. Так, це в нас вітамінна маска, ось така з вітаміном С від Balea. Крем-маска Pink Berry, рожеві ягоди. Ось, до речі, я казала, що мені подобався гель для душу, типу з морозними ягодами. Ось, мабуть, він якось теж там називався щось беррі, ну, щось таке. І дуже мені подобався. Ось, я думаю, що ця маска теж буде дуже класна. Так, що там пишуть нам? Так, добре, щось летить. О, так. Так, а це в нас, мабуть, це, я так думаю, що це напій, скоріш за все. Яка така затишна картинка. Мені дуже подобається ця картинка. Дуже клас. Так, це якийсь теж буде якийсь напій. Щось какао тут написано. Це, мабуть, буде якесь таке какао, дійсно, з гранатом. Тут гранат ще намальований. Ой, клас. Це прям для таких затишних осінніх вечорів. Так, далі. Це в нас шампунь.
Так, це, я так розумію, оце він, мабуть, так пахнув. Ось він пахне так. Це твердий шампунь, якщо я не помиляюся. Ось так він виглядає. Ось такий. Я, до речі, таким ніколи теж не користувалася ще. І він ось... Угу, це він так пахне. Такий, знаєте, солоденький, як типу ванільно-кокосовий такий. Дуже приємний аромат. Я просто в шоці. Так, тут ще в нас кава. Так, <laughs> маска для губ. О, нічна. Ось така, дивіться. Оп. 15 мл аж тут. Ого, а вона з полуницею. Вау! Дуже клас, дуже клас. Так, потім ось такі. Це, мабуть, ну, типу цукерочки, я так думаю, такі. Такої теж у мене ніколи не було. Я про неї теж, до речі, думала. Це щітка для обличчя, для вмивання обличчя ось така. Нею зразу можна теж <laughs> прорабатувати, ну і типу масаж теж робити. Ось така рожева. Дуже класна. Ну, з однієї сторони тут щіточка, дивіться, а з другої, типу, така лопаточка. І тут можна наносити їй маски. О, це прям взагалі клас. Угу. Ще така наліпочка тут. Клас, Олена, дуже дякую. О, а ось така штука теж дуже класна. Це такий, як це правильно називається, ролер для обличчя, теж для масажу обличчя. З однієї сторони він ось такий, а з другої ось такий, типу, пупиришки тут. Теж тут наліпочка. Дуже супер, особливо коли ось так воно дивиться, такий прям набірчик. Вау! Супер! О, це теж таке потрібне. Це, як це, пемса, так називають її. Теж ось так. Олена теж її прикрасила тут наліпочками. Дуже класно. Дуже потрібна така річ. Так. Що ще? А, ще ось такі цукерочки милі. Желешки такі, типу, у цукрі. О, це якраз зараз оце піднімати імунітет. Оп, я дивлюсь, що тут їх дві штучки. Так, вітамін С. Якраз я зараз... Ну, Олена все вгадує, бачите, якраз я теж зараз думала, що щось треба таке купити, щоб дійсно якось підняти імунітет і щоб більше було енергії, тому що зараз осінь, ще така погода починається. Так, і це у нас вітамін С, а це в нас мультивітамін. Ну, ось такі дві штучки. Дуже-дуже саме зараз так вчасно. Далі тут що у нас ще? Вау!
Який милий, це вже такий новорічний, дивіться, як він виглядає. Це, мабуть, мило. Так, це мило для рук буде. Дуже клас. Ні, тут я не відчуваю, як пахне. До речі, можна буде, коли потім використається це мило, залишити його і буде як потім, як такий декор новорічний. Дуже супер. Два в одному. Оце прям дуже класно, теж мені подобається таке. Такого я, до речі, фігурного мила в нас тут, ну, десь по місту так ніде не бачила. Так. Далі теж від Бале. Це в нас, я думаю, що це буде щось для обличчя, скоріш за все. Ось така, дивіться, баночка з малиною тут і ще квіточка якась. Я думаю, що тут буде, я думаю, що це або крем для обличчя. Ну, я потім теж почитаю. Дуже класно, дякую. І ще я бачу заколочку. Мій улюблений крабік. Дуже я їх сильно люблю. Такий колір ще трохи як і перламутровий такий, дуже мені подобається. Трошки фіолетово-рожевий. Це як я гелі для душу, ці пробнички, коли збираю замовлення, набираю, теж там такий колір дуже класний. О, в мене теж такого немає, теж я про це думала, друзі. Ну, ви бачите? Щіточка для голови. Їй можна і робити просто масаж, і можна, коли ви миєте навіть, ну, шампунем. Ну, я думаю, що всі знають їх. Це така універсальна щіточка, можна прорабатувати там голову. Там сироватку, коли наносите, теж можна розподіляти. Ну, дуже класна річ. Ось це прям теж мені дуже було потрібно. Вау, супер! <laughs> Дякую. Ось така щіточка. І ще колір теж такий дуже приємний, мені подобається. Такий припилено-рожевий, щось таке трояндовий. Дуже гарний. Так, і що в нас тут залишилося ще? Я думаю, що це теж якісь, типу, як смаколик такий, цукерки. Ось такі. Ось такі зі смаком коли цукерочки. Так, і я бачу гель для душу від фірми Бале. Вау! Дуже давно теж я хотіла його придбати собі, тому що, я ж кажу, мені дуже подобається той гель, яким я користувалася. Так, значить, один в нас ось такий з фісташкою і ваніллю. Ось такий. Скільки тут? 300 мл. Теж везде оці стікери. Дуже подобається. Олена прям дуже так продумала все. Клас. І другий, а другий який буде? О, теж буде класний такий з вишнею та шоколадом. Дивіться, вау.
Клас! І це ще лімітована колекція написана на оцьому. А, і на цьому, мабуть. Так, вони і той, і той, вони з лімітованої колекції. Ого, вау, супер. Дуже-дуже дякую. І що тут у нас іще? Ага, <laughs> ну і це солоденьке таке у нас буде. Друзі, дивіться, яка упаковка, це печиво. Тут скільки? 600 грамів. Ого! Та ви що? З какао. Тут іде таке, він по типу печиво сендвіч, тому що тут посередині буде така прослоєчка з какао. XXL. Вау! Ух! Так, друзі, ну ось така була в нас розпаковочка. Мені дуже сильно приємно, дуже-дуже-дуже. Я прям не можу висловити свої емоції. Як мені це приємно. Взагалі, Олена, дуже-дуже дякую. Я ж кажу, для мене такого ще ніхто не робив. Що в мене на голові? Це для мене вперше таке, по-перше, вперше такий подарунок саме від <laughs> глядача на Ютубі, який мене дивиться. І саме і перше я отримую такий б'юті-бокс, цей такий, знаєте, з таким наповненням. Ну, це взагалі для мене вау, це шок, шок. Тому, Оленочка, дуже ще раз дякую. Я дуже рада, що ми з тобою познайомилися, що ти мене знайшла на просторах Ютуба, написала мені, і ми з тобою почали ось так зараз переписуватися, там, спілкуватися. Мені це дуже-дуже сильно приємно. І я тобі дуже-дуже сильно вдячна. Вдячна за все, за всі ці подаруночки, за те, що ти мені пишеш, за те, що ти з'явилася в мене в житті, тому що мені це дуже сильно приємно. Тому, друзі, будь ласка, якщо хтось, можливо, хоче мене теж привітати з днем народження, в мене якраз воно буде через місяць, 16 листопада. Тому, будь ласка, можете мені писати під будь-яким відео або під цим відео. І я буду дуже сильно <laughs> приємно здивована цьому, якщо ви мене привітаєте. І ще раз, Оленочка, дуже-дуже сильно дякую. Я сподіваюся, що ми ще і так зустрінемося вживу, як то кажуть. Всього самого-самого найкращого. Обіймаю.